Доброго дня! Ми вже третій рік з вами живемо в період повномасштабної російської агресії. І за цей період всі ми розуміємо, що є певні витрати держави. В першу чергу, як там на певні соціальні виплати, пенсії, так і на заробітну плату тим же вчителям. І де ж брати в даний момент ці кошти, окрім того, як брати кредити в МВФ? Так, планується ввести новий законопроект, який, в принципі, має розширити податки для власників нерухомості. Отже, новий законопроект розширить коло платників податків на нерухомість. Що ж це означає безпосередньо для України? На сьогодні у Верховній Раді зареєстровано законопроект 13498, який пропонує суттєві зміни до Податкового кодексу України. Зокрема, розширення кола платників податку на нерухоме майно. Ця ініціатива спрямована на збільшення надходжень до місцевих бюджетів і підвищення ефективності управління державною і комунальною власністю. Кого цей законопроект торкнеться? Якщо законопроект буде ухвалено, до платників податку на нерухомість, відмінно від земельної ділянки, додадуться іще інші особи: органи державної влади, органи місцевого самоврядування, організації, створені цими органами, які повністю утримуються за рахунок державного або місцевого бюджету та є неприбутковими. Це означає, що державні установи, відомства і комунальні підприємства, які раніше були звільнені від цього податку, тепер, відповідно, вони можуть бути зобов'язані його сплачувати. Які об'єкти не підпадатимуть під оподаткування? Законопроект також чітко визначає перелік об'єктів, які не є об'єктами оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Отже, це об'єкти, які не підлягають приватизації. Йдеться про стратегічні об'єкти, які мають залишатися у державній або, відповідно, у комунальній власності. Об'єкти, щодо яких прийнято рішення про приватизацію, якщо з дня прийняття такого рішення минуло не більше одного року. Це надасть, по суті, тимчасовий період для підготовки та проведення приватизації без додаткового податкового навантаження. Чому ж це важливо або ні? Ну, автори законопроекту пояснюють свою ініціативу двома ключовими факторами: наповнення місцевих бюджетів в умовах децентралізації та підвищення ролі місцевого самоврядування, надходження від податку на нерухомість буде становити важливе джерело фінансування для розвитку, по суті, громад. Стимулювання ефективного управління майном. Введення податку для державних та комунальних установ і підприємств має заохотити їх переглянути своє ставлення, по суті, до надлишкового або неефективно використовуваного майна. Наприклад, є майно, яке залишене.
Органи влади отримають додаткові економічні стимули для передачі такого майна на приватизацію, що в свою чергу може принести додаткові кошти до бюджету і відповідно залучати інвестиції. Також очікується, що ці зміни мають сприяти більш раціональному використанню державного і комунального майна і зменшенню кількості заморожених об'єктів, як я говорила вже про залишені об'єкти, та прискоренню їх інтеграції в економічний обіг. Як ви особисто вважаєте, чи можуть допомогти дані зміни підвищити ефективність використання державного і комунального майна в Україні? Пишіть в коментарі, як ви вважаєте, чи буде даний законопроект дійсно корисним, чи, в принципі, це буде черговим поповненням бюджету для перекладення в 15-й раз брусчатки на Хрещатику. Дуже дякую вам за увагу, дякую ЗСУ за те, що у мене є можливість записати для вас сьогодні це відео. Вірю, сподіваюся, все буде Україна!